Доброго вам дня, друзі! Гарного здоров'я і великого врожаю. Сьогодні на вулиці 26 березня, і сьогодні просто ідеальний момент для того, щоб захистити ваші кісточкові і деякі декоративні рослини від моніліального опіка. Це такий грибок паскудний, який з задоволенням хапає персик, вишня, черешня, абрикоса, слива. І ж саме цікаве, я бачив, як воно розвивається на пальмолистому клені. Це декоративна рослина, з неї бджілки теж беруть пилок і потім наступо відсихають гілки. Погнали, все покажу і розкажу. Let's go! Дивіться, це ось моя абрикоска, яка росте на вулиці чисто як зонтик від тіні. І дивіться, в якому зараз стані у неї бруньки. Як бачите, вони от-от розкриються. У нас вже є такі живі тканини тут на поверхні. Бачите, це вже... Давайте одну зламаємо, подивимося. Бачите, там вже зелененьке, тут червоненьке. Оце й називається стадія рожевого бутона. А там всередині вже сформована навіть квіточка, і залишилося просто розпуститися. Ось в такому стані зараз знаходиться брунька на вишні. Такий стан нам ідеально підходить, тому що є зелена маса, через яку системний фунгіцид всмоктується всередину в тканини рослини і циркулює там разом з цими всіма соками, що захищає від цього грибка. Переносять його бджілки, вони ганяють собі по пилок, гуляють своїми лапуськами по цьому, по ураженій деревині, і разом з пилком вони носять спори цього грибка. О, дивіться, трошки вхід замуровували прополісом уже. І потім цей грибок потрапляє в нашу квіточку і проростає туди в квіточку всередину. І дивіться, друзі, що тоді відбувається далі. От, наприклад, у нас є молоденький пагін на абрикосі. Зараз у нього стадія рожевого бутона, ідеальний момент захистити. І якщо цього не зробити, сюди потрапляє грибок, він проростає спочатку в квіточку, наприклад, він в оцю потрапив. Спочатку він проріс сюди, тут заснував по кругу цей пагін, і все, що пішло вище, весь оцей шматок, він відмирає, тому що сюди поживні речовини далі не можуть пройти. Що відбувається далі? Грибок по пагонові проростає туди всередину в деревину, і отут, коли все засновує, не можуть піти корисні речовини туди далі по гілочці, і в нас гілочка в цьому місці відмирає. Воно може навіть потім піти ще глибше, і навіть є вкрай запущені випадки, коли моніліальний опік знищує грубелецькі гілки, і вони засихають повністю. А у випадку з вкрай запущеними деревами може від цього опіку загинути ціле дерево. Дивіться, ось у мене слива одного сорту. Її обробляти ще рано, тому що в неї бруньки ще закриті. На цю сливу, до речі, можна ще і персик привити, чим я, власне, сьогодні планую і зайнятися. Тепер дивіться, ось ця слива. Її вже можна обробити, тому що тут на поверхні є зелена маса, через яку всмокчеться Наш системний фунгіцид. Але я ще кілька днів почекаю для того, щоб ці бруньочки набрякли ще сильніше, і тоді їх оброблю, для того, щоб контакт препарата з брунькою був сильніший. Ось це бачите на таких відросточках, це в нас тут плодові бруньки, через які, власне, й потрапляє моніліальний опік всередину, через репродуктивну систему, через квіточку. Він проникає як венерична хвороба в деревину. А це в нас вегетативна гілочка пішла, на ній плодів не буде, вона для того, щоб на ній утворювалося листя й додаткові пагони, щоб дерево собі росло. Тобто, для того, щоб визначити, чи вже пора, ми дивимося, щоб брунька була настільки набрякша, щоб препарат міг сконтактувати з живими тканинами, прям, щоб він міг на них потрапити і просочитися всередину. Ось так виглядає вишня на підходящій стадії. Ось так абрикоса, черешня, але чали її ніякий чорт не візьме. Ну а так виглядає персик, але, мабуть, я з ним ще пару днів почекаю. А можливо, просто зроблю дві обробки, одну сьогодні, іншу через кілька днів. Як обробляти? Ви маєте полити, грубо кажучи, покропити кожну гілочку, тому що там, де ви пропустите, коли почнеться сезон цвітіння і потім через недільку воно все почне сохнути, ви побачите, де ви пропустили. Які дерева обробляти? Кісточкові. Частіше всього від цього страждає персик і абрикоса. Трошки рідше слива, вишня, черешня від цієї проблеми майже ніколи не потерпають. Чи треба кропити яблуні, груші, малину, агрус і так далі? Звісно, треба. Коли буде розкриватися почка, потім вже коли зав'язь буде після цвітіння, ще раз треба кропити. Може, з яблунями може прокотити і відсутність обробки, як пощастить. Там є багато факторів, які на це впливають, якщо достатньо вологи, хороше місце, аерація крони і так далі і тому подібне. З черешнею така сама історія. Залежить від стану дерева, черешня може обійтися без обробки. Абрикоса 100%. Без обробки просто ви побачите те, що ви називаєте «Ой Боже, мороз геляки побив». Коли кропите, детально, не спішіть, обробіть кожну гілочку, тому що та гілочка на абрикосі 100%, яку ви не обробите, вона засохне і ви з цим нічого не зробите. Єдиний порятунок – це в період плодоношення, сильні дощі, холода, щоб бджола не літає, але у вас тоді і так не буде абрикосів, тому що ваші рослини будуть незапиленими. Що стосується інших дерев, рослин, що коли обробляти, стежте за каналом, все буде. Тепер погнали обробляти. Нам знадобиться хорус. Я собі прикупив отакий от оприскувач. В даному випадку це не реклама, тому що я купив його за свої кровні. 10-літровий, якраз під зав'язочку в нас 10 літрів. Для того, щоб ваші пакетики з хімією, коли ви їдете на город, були всі при купці. Тут є отакий от відділ в нього. Хоп.
Хоп. Запхали його сюди. Кришечкою закрутили. Красота. Чесно кажучи, я його що купив за свої кровні, цей оприскувач. Хоча міг попросити на огляд, щоб прислали. Бо в мене були з приводу нього певні сумніви. Чим він мене підкупив? Тим, що сюди береш абсолютно будь-яку макітовську батарею, хоч Китай, хоч не Китай. Отак і туди хлабись. Зараз. О! Заряджена, заряджена. І техніка працює, коротше, бачите? Абсолютно будь-яку. У мене є ще отакий о, але це він тяжкий, в мене проблеми зі спиною, я не можу його тягати. Но абсолютно будь-яку, дивіться, беремо простеньку, саму простеньку на 2 ампер години. Тут по факту десь півтори може. Хоп. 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 Пішла жара. Штанга, чесно кажучи, зразу мене трошки розчарувала. Але враховуючи те, що цей оприскувач коштує штуку 200. Дивіться, отака насадка є. Отакого є насадка. Чекайте, бо ця впала. І отакого, оцього взагалі топчик дерева кропити. Насадку поміняти як два пальці. От тако вона легесенько відкручується. Коротше, це звичайний собі акумуляторний оприскувач. Його сама головна фішечка — це те, що можна взяти будь-яку макітовську батарею, не обов'язково револьтовську, яка у вас є, підходить від інших брендів, де інтерфейс Макіта юзається. Хоп, дерева кропити, дивіться, який воно класний туман робить. Прям до гори на високі гілочки, де не дістаєш, вообще топчик просто. Тепер дивіться, як хімію бадяжити, друзі. Батарейку поставили. Беремо нашу хімію. Хорус, пакетик на відро води, тут так і написано на ньому. Беремо хорус. На вулиці прохолодно, вода холодна. Тому сам препарат виливаємо в пляшечку, висипаємо пляшечку з теплою водою. Ну, плюс-мінус там, як купаєтесь, вода за гарячістю. Оці теж можна в це зручне відділення зразу закидати, щоб воно не валялося. Висипаємо сюди, значить. Засипаємо сюди хімію. Хоп, пішла. Закриваємо і в тепленькій водичці обов'язково. Тому що, якщо водичка не тепленька, воно таке гранули, вони погано розцейкаються.
І, ну, погано розчиняться, і концентрація препарата буде десь кулями, а десь взагалі нема. Ну, хорошенько його розмішали. Бачите, воно вже таке однорідне стало. Добряче розмішуємо, не боїмося. Хоп! Розмішали добряче, все, воно вже однорідне, ніде ніякі кавальки всередині не пливають. І тепер виливаємо його, можна через фільтр про всяк випадок. Бо якщо всяке попаде бруд на форсунку, будете мастити пальці. Хоп. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Бачите, як розмішалось файно. Бо можна казати, що погана хімія попалася, бо продавець лодар. Просто із-за того, що ви її холодною водою мішали, вона в холодній воді не розчинилась. І водичку я теж заливаю сюди теплу. Не з-під крана холодну, а теплу. Лию, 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 лию. Наливаю більше половини. Тут цих оприскувачів не так, як в отому, де він зелений є тут. О.
Є, ось Морелексу ти.
Да, Маролекс, не так, як в Маролекса. Тут кришка не герметична в них. Тому більше половини наливаємо водички. Ну, скільки в мене тут якраз половина зараз. Закручуємо кришечку і бовтаємо. Щоб воно вже з водою перебовталось. Бо коли він буде повний, ви так не збовтаєте. І тепер ляємо до повного. Ну, тут оприскувач на 10 літрів. Я налив 9, нічого страшного. Буде трошки більша концентрація. Тут нема резинки, ні, він не герметичний. І ще раз тепер добряче його бовтаємо. Бо кажу, якщо не побовтаєте, одна квіточка отримає гарну концентрацію, буде захищена. А ні, диви, ну трохи вихлюпується, да.
Розляпується.
Ну, тим паче, його треба гарно. От і все. І тепер, не бійся, тут водичка на початку. І тепер собі вжить і погнали кропити. Дивіться, зараз випробуємо всі три насадки. Перша отакого малишечка, а ну. Дивіться, бачите, почечка вся мокра. Опа. Порядочок. І валить воно десь на метр валить. Від самої форсунки десь на метр вгору валить. А тепер дивіться, така ще є двохстволка, а? Хоп. Ну ця на пів метра вверх струю дає, ну дуже плотну хмарку робить, прикольно. Отака двохстволочка собі.
І ще отаке о діло є. Що це воно? Зараз будемо дивився. А ну. Ну, теж слухайте, на метр б'є і гарно таку робить. Якщо можна так виразитися, пінку. Хмарку гарну робить, да, гарно розпиляє. Ну, по якісті розпилення з цих трьох оце найкращий. Дивіться, як валить, як грім черешні. Отака форсуночка. Мені подобається. Та ось цим оприскувачем у мене на он ту здоровезну абрикосу. Оцю, оцю, ще таму абрикоса. І ще трошки подвір'я, мілочовки всякої, персики, сливи. В мене пішов 10-літровий балон суміші з цим балоном. Ну, прикольно він кропе. Я трохи... Штанга мені не подобається, тому що в мене просто до неї нема подовжувача. Доводиться трохи по драбині лазити. Я його... Форсунки мені дуже сподобалися. Ці вони такі дешеві, простенькі, але валять класно. Я його перероблю під маролексовську шлангу і буде цар оприскувач. Тепер, якщо коротко підсумувати, я на нього трохи пізніше огляд запишу. Але в цілому, це обична шпіргалка. Ну, зі всіх шпіргалок ручних, оце Marolex Professional, це сама класна тема, він просто неубиваємий. Він ще зі мною до людей на замовлення в Києві в метро їздив, <laughs> цей оприскувач. Оце це мій перший акумулятор. І він прикольний, але в нього ставиться свинцево-кислотний акумулятор. О, туди його засовується. Він, по-перше, важкий капець. По-друге, якщо його забув зарядити, можна викинути. Як тільки ти його забув зарядити, свинцево-кислотник, все, він одноразовий, можна його сміливо викидувати. Мені цікаво буде оцей розібрати оприскувач. Я пізніше на нього зроблю огляд, що в нас же ж тут помпи я бачив на випадок, якщо завтикаєте його вімкненим без води, то згорить помпа. Вімкненим без води його лишати не можна. Помпи я бачив такі, тільки 12-вольтові. Дивіться, в них навіть отуто детектори вольтажу. Дивіться, два брата-акробата, однаковісінькі. Мені здається, що там всередині стоїть DC-DC понижувач з 20 на 12 і помпа 12-вольтова. Розберемо, подивимося, якщо 12-вольтова, в разі чого дуже легко він тоді і ремонтується. Бо зараз можна в цей балон бабахнути і інсектицида якогось типу актари, і порядочок. Вона все буде захищати і якийсь час під час підцвітіння. Но проблема в тому, що актара це все ж таки інсектицид, і він хоч і незначну, якщо ви зараз його покропите ним, прямо зараз, хоч незначну, але нанесе шкоду бджолам і хоч чуть-чуть, але його попаде в мед. Його і так попаде в мед, тому що бджола знайде той, де хто жорстко яде, назбирає в нього. Але вдома я інсектициди вже використовую таки в крайньому Раз, якщо жере, жере. Там, наприклад, на тій самій розі мені проще зрізати пагони да викинути, чим лишній раз подвір'я цими ядами ядити. Десь дня через три я його все оброблю ще разок хорусом для надійності, раптом десь щось пропустив, там вітер, бла-бла-бла. Дня через три оброблю ще разок і буде гарний врожай. Тепер дивіться, можливо, ви прогавили, коли його кропить, дивитесь це відео, а ваші абрикоси, персики, сливи, вишні, черешні вже почали цвісти. І ви думаєте, блін, все втрачено, нічого не втрачено. Можна покропити, але треба кропити десь о 7-8 вечора, коли бджілки вже поховалися в вулик, щоб на вулиці було хоча б там 10 градусів тепла, бо якщо плюс 5 і менше, хорус взагалі не працює, треба, щоб було тепло. А якщо плюс 30 на дворі, то він просто випарується і не встигне теж попрацювати. Він має саме всмоктатися в листову пластинку. Ідеально це коли від 10 до 20 градусів тепла на вулиці при цьому. Ви кропите свої рослинки ввечері, бджілка сидить вже в вулику, воно все всмокталося в листову пластинку, в пелюсточку вашої квіточки і там захищає. Бджілка вранці приходить, вже підсохло, вона собі гуляє, на лапки цього хорусу не назбирує. Звісно, якісь там мікроскопічні дози вона все ж отримує, але вони настільки малесенькі, що порівняно з тим, що бджола принесе з полів з ріпаком, де аграрії кроплять своїми термоядерними термоядами, то це взагалі дрібничка. Так як сьогодні вітер, я хотів ще раз обробити, ну оброблю десь там через день-два, вони ще так і не розпустилися, тому що холодно. Через день-два десь оброблю. І все буде порядочок. Буде дуже класна абрикоса, як і в минулому році. Я собі зроблю бражулечки з абрикоси, налівочки <laughs> і варенячка. І все буде пучком. Будуть цікаві відосики про бражулечку, налівочку і варенячка. Про те, коли як кропить яблуню. Ця обробка, оце прямо зараз від моніліального опіку кісточкових, це найважливіша обробка весною. Якщо ви її пропустите, кісточкових у вас не буде. Якщо ви пропустите обробку яблук, груш, вони й без обробки можуть нормально себе чухати. Звісно, воно повпливає на врожайність, але не критично. Далі, до речі, будуть відоси про контроль врожаю, тому що є певна кількість плодів, наприклад, груша певного віку може потягнути певну кількість грушок. І якщо цвіту забагато і зав'язі, то певну частину зав'язі треба знищити власноруч. Це має робити садівник. Контроль буде після весняних заморозків, тому що перший контроль врожайності роблять весняні заморозки. У вас воно відцвіло, утворилась зав'язь, вдарили морози, частина опала, і тільки тоді вже починаємо, знаєш, просувати в цьому питанні далі. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь, пишіть, якими хіміями користуєтесь ви, які інструменти вам подобаються. Буде багато цікавого. Ставте вподобаєчку, пишіть коментики. Обов'язково пишіть, тому що треба трошки просунути канал, бо як не буде просування, то ми з Іванкою заб'ємо на нього і все. <laughs> Дайте нам трошки повірити в себе. Напишіть коментик і підпишіться. Все, подякував, до зустрічі.